Протягом 3 місяців полтавська молодь вивчала основи волонтерської діяльності. Прийшов час підбити підсумки. Чи навчились хлопці та дівчата рятувати потопаючого, тушити пожежу та надавати домедичну допомогу, покажуть фінальні змагання. А переможе найкраща команда. Денис навчається в медичній стоматологічній академії і мріє допомагати людям, тому й вирішив закінчити школу волонтерів. Навчився багато чому. Тематичні заняття не пройшли повз. Тепер хлопець знає точно, надати допомогу в різних екстремальних ситуаціях йому під силу.
Зараз у нас фінальний етап школи волонтерів. Зараз ми змагаємося за перемогу. Ми проходимо по локаціях, де потрібно нам надавати психологічну допомогу, де потрібно спасати потопаючого на воді, одягати знарядження рятівника. І це все потрібно робити на час. І цим ми показуємо, що ми змогли навчитися за ці 2,5 місяці проходження цієї школи волонтерів. Тільки що в нас була перша локація, і ми показували своє вміння поводження зброєю. Ми стріляли. Ну а зараз мене там чекає друга локація. Пока.
Це нормально, кажуть організатори. Не можуть всі бути волонтерами. До фінішної прямої доходять лише наймотивованіші 40 хлопців та дівчат.
Це надзвичайно мала кількість людей. Але давайте подумаємо, якщо вони будуть знаходитися в різних ситуаціях, то ці 40 чоловік можуть навколо себе об'єднати вже 400 чоловік. А якщо хоча б одна людина буде володіти перш такими елементарними речами, то це значить, ми комусь вже допоможемо.
Тож 40 без 5 хвилин волонтерів поділилися на команди і демонстрували здобуті знання на 8 тематичних локаціях. Рятували потопаючого, надавали першу медичну допомогу, показували вправність поводження зі зброєю. Шанси на перемогу рівні. Головне – увага та швидкість, бо на виконання кожного з завдань є всього 10 хвилин. Що ти робиш зараз?
Я рятую потопаючого.
Інша команда теж займається порятунком життя.
Моє завдання – надати людині стабільне положення, я це виконую.
Складання, розкладання туристичної палатки, вистріли в мішень з автомату, використання пожежного рукава для гасіння полум'я. Всі ці завдання виконувала молодь, що претендує на звання волонтера. За результатами квесту першість здобула команда «Єдність». Усі учасники отримали грамоти і сертифікати, а переможців фінальних змагань нагородили ще й кубками.